Українські захисники тримають позиції на лівому березі Херсонської області і атакують у західній частині Запорізької. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Українські війська відбили атаки ворога в районі Роботиного і західніше Вербового, а також Збройні сили України атакували позиції росіян у західній частині Запорізької області. Бої відбулися північніше Новопрокопівки.
Далі говоримо з Олександром Мусієнком, він керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо, раді бачити.
Доброго дня вам.
Почнемо, мабуть, з висловлювань президента Чехії з приводу значних зрушень в російсько-українській війні 2024 року. Зверну увагу на втрати російської армії, які вони зазнають, наприклад, на Авдіївському відтинку. Скажіть, будь ласка, чи вбачаєте ви потенціал армії ворога до значних зрушень або продовження в такому ж темпі?
На сьогоднішній день я такого потенціалу не вбачаю і немає підстав про це говорити, тому що ми бачимо, що плани ворога були в тому, щоб досягти здобутків як мінімум на оперативному рівні, тобто вийти щонайменше до річки Оскіл і захопити всю Донецьку область. Але на сьогоднішній день ці плани фактично зруйновані, нівельовані, зокрема через вдалі дії українських сил на всіх напрямках і, звичайно, на Авдіївському. Дані, які надводяться американською і британськими розвідками, 13,5 тисяч загиблих і поранених російських військових на цьому напрямку і понад 200 одиниць знищеної техніки або істотно пошкодженої. І це дані, які наводять наші партнери минулого тижня. І це свідчення того, що зараз має робити Росія. Російське командування зараз вимушене передислоковувати свої сили, зокрема з інших напрямків, для того, щоб наносити удари концентрованіше в районі Авдіївки, тому що це один із пріоритетних напрямків для наступу, фактично не маючи можливості так розвивати успіхи на інших. А на інших напрямках, на Куп'янському і Лиманському, наші сили ці атаки відбивають. Тому всі здобутки, які є у ворога чи можуть бути у майбутньому, вони носять локальний тактичний характер. Вони є у російських військ, у них дійсно є незначне просування на сході, на окремих ділянках, це дійсно фіксується, але вони не носять оперативного характеру чи не дають можливості російським військам розвинути темп ведення наступальних дій. Більше того, як мені здається, все ж таки в такому, навіть такому темпі, як зараз наступає ворог, їм буде складно наступати у майбутньому. І на якомусь етапі вони зупинять такі активні штурмові дії, будуть продовжувати їх, але з меншими обсягами, і чекати відповіді від нас, який буде хід від нас, тобто яким чином будемо діяти ми в цій ситуації, чи відбивати атаки, чи вражати тили ворожі, що нам дуже важливо робити, і ми бачимо, що в цьому є так само успіхи, чи планувати якісь наступальні дії на окремих ділянках локально так само. Ну, це так само буде залежати і від забезпечення нас нашими партнерами. Що я зараз бачу, скажімо так, щонайменше для того, щоб ефективно вести активну оборону, таке забезпечення в нас має бути.
Пане Олександре, ми вас ще попитаємо про військову компоненту, а я б хотіла трохи про емоційно-психологічну складову. Наближаються різдвяні свята, і ми про це сьогодні, зокрема, багато говорили в студії. Якщо подивитися на настрої суспільства, ми всі живемо в умовах війни. Хтось абстрагувався і робить вигляд, що її не існує, а люди, які включені в цей процес, вони відстежують все, що відбувається і на фронті, і як живуть військові, що потрібно волонтерам. І ось ці настрої, вони такі перемінні, знаєте, хвилеподібні. Момент, коли суспільство заспокоюється, а настає момент такий піковий, коли починає хвилюватися. Напередодні Різдва, чи оці відчуття хвилювання, вони не потрібні, чи дійсно є причини для такого легкого мандражу? Що ви відчуваєте, до чого нам готуватися в різдвяну ніч і в новорічну? Тому що добре пам'ятаємо, як було минулого року.
Я вам скажу, що в загальному, знаєте, щодо емоційної складової підстав для хвилювання бути не повинно. Тому що не виглядає ситуація настільки катастрофічно, апокаліптично і фатально, як її хочуть надати деякі ЗМІ чи оголосити в публікаціях CNN, знаєте, рахуючи, скільки ми протримаємося, якщо допомоги не буде, або якщо ще щось станеться, або якщо і так далі. Ну, ви знаєте, можна так і договоритися, що буде, чи ми готові до другого пришестя Христа і так далі. Тобто теоретизувати можна дуже багато. Але з точки зору оцінки фактів і реальності, що відбувається, я б не бачив приводів для хвилювання такого масового. Звичайно, напруга є, тому що війна триває, і уникнути цього просто неможливо. Тим більше, як ви слушно зазначили, людям, які долучені, залучені в різній сфері, чи цю війну спостерігають і оглядають щоденно, і знають, що відбувається. Але загалом я не бачу на сьогоднішній день приводів для хвилювання, і я вважаю, що дещо паніка, яка була просякнута зараз, зокрема і на Заході, і в тому числі, на жаль, є і в українському інформаційному просторі, це, на превеликий жаль, вдало проведена ворожа психологічна операція, яка дає свої наслідки, в тому числі позначаючись і на нашому емоційному стані так само. Тому це треба так і сприймати. З точки зору того, що чекати чи не чекати ракетних обстрілів, Ризики зберігаються і на цей день, і на завтра, і на наступний період вони є високими з точки зору можливостей ворога обстрілу території України. Разом з тим, якщо ми подивимося виключно сухий фактаж, ми можемо побачити, що вочевидь в силу певних неспроможностей, пов'язаних з різними причинами, Росія вже не змогла влаштувати за потенціалом те, що було минулого року, коли минулого року ракетний терор інтенсивний розпочався від жовтня місяця. Сьогодні ми вже маємо грудень фактично, і обстріли є, але, ну, скажімо так, давайте визнаємо, що у нас зараз кращі є умови і для спілкування, і можливості з енергетикою, і так далі. Сподіваюсь, так і буде. Тому я не бачу фатальних кризових чи апокаліптичних сценаріїв.
Угу. Дякую.
Друзі, зверніть, будь ласка, увагу, тривога, повітряна тривога оголошена в Харківській області, як зазначають повітряні сили Збройних сил України. Вона пов'язана з активністю, вона, тобто тривога, пов'язана з активністю ворожої тактичної авіації на східному напрямку. Пане Олександре, з вашого дозволу, я би продовжив тему Харківщини, тим більше, що ваші колеги, крім іншого, обговорюють ось це скупчення ворога на Харківщині, яке помічено, ну, я пригадаю тезу про прозору зараз лінію бойового зіткнення, і не тільки наші військові можуть бачити концентрацію військ супротивника. Мається на увазі, я зараз попрошу показати карту, наявність інженерно-саперних підрозділів біля Лиману Другого. Аналітики, оглядачі не виключають, що ось тут ще можлива якась спроба форсування річки Оскіл ворогам. Наскільки ви вбачаєте таку імовірність, що ворог саме ще тут додасть, да, ще одну гарячу точку на лінію бойового зіткнення?
Можуть спробувати, звичайно, треба розуміти. Ну це ж намагання розтягнути нашу лінію оборони, якщо їм не вдається зробити це стратегічно на Сході, ви бачите. Тобто ви бачите, що Вугледарський напрямок додався. Зверніть увагу, синхронно. Пожвавлення на Вугледарському напрямку. Чому так відбувається? Щоб відтягти наші сили від Авдіївки. Чому тут пожвавлення відбувається? Щоб розтягти нашу лінію оборони від Куп'янська, зокрема. Тому це все пов'язані речі. Ворог намагається таким чином знайти хоч якусь лазівку і спробуючи фактично розтягнути нашу лінію оборони, досягти якихось цілей. Ну, а загалом, якщо говорити про Харківщину, розумієте, північно-східний фланг для ворога, вони завжди будуть намагатися звідти натиснути, тому що цей фланг, він як нависає фактично постійно над нашим угрупованням, і тому вони будуть намагатися постійно. Чи здобудуть цьому якісь успіхи, в мене є сумніви. Це, звичайно, покажуть виключно бойові дії, важко робити прогнози, але враховуючи ті тенденції, які були, і те, що вони намагалися, знову ж таки, наступати і все ж таки, попри певні тактичні здобутки, гальмують і не можуть просунутись далі Синьківки. Я сумніваюся, що і тут зможуть вони якимось чином на сьогодні десь просунутись. Хоча, скажімо так, ознаки того, що можуть бути якісь штурмові наступальні дії з цього напрямку, вони дійсно є.
Пане Олександре, хочу наостанок попитати у вас про російські ланцети, на які встановили тепловізори і якими хизуються росіяни. Вони кажуть, що вони навіть можуть замінити далекобійну артилерію. Чи так це насправді і наскільки вони небезпечні?
Ну, справа в тому, що дійсно ворог дещо просувається і змінює застосування дронів і ланцетів, і вони становлять загрози. Тут ніде правди діти. Як з цим боротися, я вам скажу, є три способи. Перше – це збільшувати кількість наших дронів, що зараз робиться, і удосконалювати їх. Друге – це покращувати засоби радіоелектронної боротьби, над чим теж іде робота. І третє – вишукувати місця зберігання цих ланцетів, а ще найголовніше операторів, які здійснюють їх запуски, керування і подальшому слідування, і знищувати їх точково. Три способи, вони відомі, і по цим трьом, скажімо так, діям ведеться певна робота.
Пане Олександре, дякуємо вам за змістовну розмову.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, про ситуацію на передовій і про те, що робить ворог зі своїми оновленими ланцетами.